Тобі мені теж правда? Тоді починає падати великими краплями, і ці краплі роблять такий звук. А сьогодні до нашого головного завдання. Сьогодні вам треба зробити не вправу, не розв'язати задачу. Сьогодні треба зняти відео. Відео про вашу мрію.
Я буду режисером. Назва вже є "Мрія в ефірі".
О, а оператором буду я. Камера в руках, життя цікавіше. О, клас!
Головне, щоб фільтрів було поменше, а то минулого разу навіть в директора були котячі вушка.
Я зроблю постер. Моя мрія малювати справжні світи.
Клас! Я, може, напишу пісню для фіналу.
Покажу спорт. Моя мрія — чемпіонат світу.
А я, щоб усім вистачило часу і терпіння. Моя мрія без сварок.
От бачите, мрії різні, а фільм один. Спробуйте їх просто об'єднати. Бо коли мрії зустрічаються, починається кіно.
Швидше виходьте! Ну давайте швидше.
Знімаємо короткі сюжети про кожну мрію. Потім монтуємо в один фільм. Звучить круто?
Я знімаю, монтую, роблю саундтрек і трейлер.
О, добре.
Класно. І головну роль у всіх сценах?
Якщо камера любить, то що я можу?
Я малюю мурал на задньому тлі, але мені треба руки.
Добровольці, до мене. Художниця потребує рук. Я запишу музику, але може спочатку побачу фільм, щоб відчути настрій.
От і домовилися. Почнемо завтра. Камера, світла, мрія.
Добре?
Добре.
Ей, це не чемпіонат, це зйомки. Це зйомки. Без ризику нема перемог. Сьогодні день відпочинку.
Ходім.
Красиво.
Тримай, я приклею.
Дякую, адже без команди мрії не намалюєш.
Прошу, найкраща подружка.
Це шостий Б продакшн. І ми знімаємо мрії наживо.
Мрія року – виграти конкурс фільтрів.
Коли мрієш, світ звучить інакше. Коли мрієш, світ звучить інакше.
Це буде фінал.
Тільки якщо не сфальшивлю.
Ти не можеш. Ти справжня.
Максе, все виходить занадто глянцево. Ми ж не блогери, а люди.
Треба, щоб все виглядало красиво. Ми не кіностудія, ми клас.
А де справжнє життя?
Класно, тепер всі сваряться. Якщо вам щось не подобається, знімайте самі.
Ти ж мріяв зробити щось велике.
А вийшов конфлікт століття.
Може, саме це і є справжня історія? Не ідеальна, але наша.
О, бачиш, вийшло і без жодного фільтра.
А головне чесно.
І разом.
Кожен день це шанс новий, щоб мрію вивести у світ живий. Це шанс новий, щоб мрію вивести у світ живий. І кожен день, і кожен день це шанс новий, щоб вивести мрію. Це шанс новий, щоб мрію вивести у світ живий.